Батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Ой, у лісі, лісі,
під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений.
Мами ж наші мами,
не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами.
Ой, як мати сина
свого поховала, на його могилі слова написала. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала.
На його могилі
слова написала, слава Україні, всім героям слава, на його могилі слова написала, слава Україні, всім героям слава.